Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні приготуємо вершкову паску. Продовжуємо підготовку до Великодня, обираємо пасочку, яка нам більше смакуватиме, і сьогодні пропонуємо вам такий рецепт, коли пасочка виходить вогкою. Паска виходить ніжна, в міру солодка, дуже смачна. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. З вечора родзинки заливаємо ромом або коньяком, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо при кімнатній температурі. Наступного дня беремось за приготування. Вершки в нас 20% жирності, ми їх підігріваємо до 35-40 градусів, вливаємо в мищину, додаємо дріжджі живі, гарненько перемішуємо. Від загальної маси цукру додаємо 1 столову ложку і від загальної маси борошна додаємо 2 столові ложки. Гарненько перемішуємо, щоб не було грудочок, готуємо розчину. Накриваємо харчовою плівкою або рушничком і відставляємо в бік, залишаємо при кімнатній температурі. Тим часом ми підготуємо яйця. Вибиваємо яйця, всі в нас складники однієї температури, збиваємо до однорідності. Сюди ж додаємо одразу весь цукор плюс ванільний цукор. Збиваємо. Маса збільшилась, посвітліла, все супер. Розчина у нас теж вже активувалася. Ось так має виглядати розчина. Ми робимо це для того, щоб перевірити, чи добрі в нас дріжджі, щоб не зіпсути всі продукти, бо і таке буває. Далі з'єднуємо жовткову масу із розчиною, перемішуємо, додаємо розтоплене вершкове масло, воно може бути тепле, але не гаряче. І в декілька етапів додаємо просіяне борошно. Борошно обов'язково просійте. Спочатку вимішуємо лопаткою, ложкою, як вам зручно, потім вже по класиці замішуємо руками. Тісто у нас м'ягеньке, приємне у роботі і вимішується зовсім недовго. Додаємо родзинки разом із алкоголем, додаємо горіхи у нас мигдаль і цукати. Все це перемішуємо і замішуємо. Дуже швидко в нас тісто формує гульку, збирається в купу і відходить вже від стінок. По часу весь заміс у нас тривав 10 хвилин, дуже швидко. Тісто відходить від рук, тісто відходить від стінок миски, все, можемо його накривати рушничком.
Накриваємо рушничком і в теплому місці даємо час підрости. При кімнатній температурі у нас тісто збільшилося 2 години. Ось гарненько підійшло. Ми його тепер знову переминаємо легенько. Знову вимішуємо так, щоб воно відходило від стінок. І беремось формувати пасочки. Руки змащуємо олією, щоб було зручніше. Формуємо пасочки так, як ми завжди це робимо і робили у попередніх відео. Підминаємо під низ, щеплюємо дно, низ і вкладаємо у форму. Наповняємо 1/3 форми. Накриваємо рушничком і залишаємо в теплому місці, даємо час підрости. Пасочки у нас підросли у формах і відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі 170 градусів до зарум'янення. Можна ще змастити яйцем, жовтком, білком, це вже як вам до вподоби. Паска виходить в міру волокниста, така трішечки тяжкенька і вогка. В той самий час досить пориста і дуже-дуже ніжна. Далі покриваємо глазур'ю, у нас глазурь білкова, точно таку ми робили у попередній пасці. Посилання залишимо під відео. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!